Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Минулий раз ми говорили про те, що є невіруючих людей, є закиди до християнської віри і кажуть, що ми не можемо вірити в те, чого не бачимо. І ми відповідали на той закид, що ми так само не бачимо то, що нам викладають, наприклад, вчителі чи професора в школах чи в вищих навчальних закладах, але ми їм віримо. Та ми так само не бачили подій, які відбувалися в історії, але ми віримо тим свідченням. Ну і друге, що ми, які закиди є, що ми багато чого не можемо зрозуміти. Так, ми не можемо зрозуміти, тому і приймаємо вірою. Ми не можемо зрозуміти тайни Пресвятої Троїці, тайни Бога, ми не можемо зрозуміти ангелів, але ми то приймаємо вірою. І знову ж таки проводили паралелі, що ми не можемо зрозуміти законів фізики, хімії, математики, але ми це все так само приймаємо. Можливо, нам цього і не потрібно розуміти. Ми просто приймаємо це вірою. І якщо ми щось не розуміємо, то не означає, що воно суперечить нашому розуму. Таку науку висловив нам Ватиканський собор. Розум маємо від Бога. Науку Христа і церкву теж від Бога. То чи Бог сам собі може протирічити? Ні. І тратять, може, є такі люди, що шукають тих суперечностей в Біблії, і море книжок написано на ту тему. Та ось. Але, напевне, що це є даремно витрачений час. Тому що, направду, Бог не може собі сам суперечити. І ніхто практично ще і не доказав того, що Бог собі суперечить. Тому що наука Божа від самого початку, відколи появилися люди, по нинішній день, вона є цілеспрямована і не може собі суперечити. І та наука, хто її слухає, хто її виконує, веде до спасіння. Уявімо собі, як вона собі суперечила, то до ніякого спасіння вона не довела би. Тому що хто сам собі суперечить, подібний до людини, котра пройшла певний відрізок шляху, а потім зупинилася і вертається назад. І звідки вирушила, туди і приходить. Ото є закон протиріччя. Тобто ніякого розвитку, ніякого поступу вперед не буває. Ну і знову згадаємо, що Господь правдомовець, вчить істини, і відповідно, хто вчить істини, то не може ще так само сам собі суперечити. Найбільше чудо, дорогі брати і сестри, Воскресіння. Його теж ніхто не бачив. І його теж не можна зрозуміти. Але для християн то є факт, доконаний факт. Тому що християни вірять в те, що Христос воскрес, бо Він сам про це сказав, і Він являвся живим людям, котрі той факт засвідчили, і нам той факт передають до вірування. Віримо в Воскресіння, знову ж таки, тому що Бог не може говорити неправди. Бог є найвища правда. Про Воскресіння пише апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 15 глава, 17 стих. Він каже, якщо ми не віримо в Воскресіння, то даремна наша віра. Тобто ми можемо все наше життя християнське, всю нашу віру перекреслити, тому що на Воскресінні, на житті вічному і побудована вся наука Христа, вся наука і, відповідно, вся наука церкви. І в це ми віримо. Тому так, напевне, і противники церкви так і б'ють по тому Воскресінні, бо хочуть знищити церкву, але сам Ісус Христос сказав, ворота пекельні церкву не подолають.
І це є правда, бо вже церква існує 2000 років. І скільки було важких часів, і скільки було наступів на церкву, і церква живе, церква працює, церква розвивається, і церква веде своїх вірних до спасіння, до вічності, до Царства Небесного. Люди доброї волі, дорогі во Христі, завжди знайдуть підставу для віри, а люди злої волі знайдуть підставу, щоб не вірити. І потім що? Оправдовувати своє невірство. Це сказала Катерина Емеріх. Ми, християни, віримо і переконані в своїй вірі, бо церквою так само керує Дух Святий, третя особа Божа. І так само, як Бог Отець говорить правду, так само, як і друга особа, Син Божий, говорить правду, так і Дух Святий, Він говорить і спрямовує нас в тій правді. Ісус Христос каже в Євангелії від Івана, 14 глава, 16-17 стих, що дам вам утішителя, тобто того, хто буде наставляти вас на всяку правду, той, хто буде провадити християн по тих дорогах життя, той, хто буде давати їм силу, мудрість говорити і захищати правду перед тими, хто бореться з правдою. Сьогодні одним із доказом Божої правди є чуда, які Господь дає людям, щоб скріплювати їхню віру. Це доказом цього є святі, котрі, ми знаємо, є багато святих, котрі навіть є нетлінні після своєї смерті. І оті, це називається мощі. Тобто, коли тіло нетлінне, а лежить таке, ніби ось людина спить.
І ото ті мощі, коли людина молиться до того святого, вони, ну, святий, вірніше, чи Бог за молитвами того святого робить чуда. Ось. Церква нікого не проголошує святим, якщо життя того святого не пов'язане з чудами. Тобто, був чоловік святий, жив на землі, робив чуда ще за життя, а потім Бог його так прославив, що цей чоловік, цей святий робить чуда і після смерті. Ну, найпершим чудом є те, що він не розкладається. Ми знаємо, що проста людина розкладається, починає розкладатися, наприклад, вже вчені кажуть, навіть починаючи від хвилини смерті. А тут, уявіть собі, лежить святий, деякі лежать вже багато сотень років, і такі ніби сплять. Ну, ми знаємо таких святих, як отець Піо, нетлінних святих. Є доступ до нього в Італії. Є такий святий нетлінний Спиридон Тримитунський, свята Тереза, святий Франц Ксаверій, святий Іван від Хреста. І є ще багато більше, не буду сьогодні решта перераховувати. Вистачить нам оцих хоча б, щоб уявіть собі, які чуда робить Господь, щоб ми повірили. І знову ж таки, є люди, котрі оце бачать і не вірять. Амінь. Слава Ісусу Христу!